Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Міністр з Індії не поїде на дев'яте травня. Щось сталося у Фіцо, каже, трошечки недобре себе почуває, не поїде до е, Москви. Е, також е, Вучич каже, що якось прихворів, сердечко прихопило, каже, не поїду до Москви. Але Сі Цзіньпін каже, поїду до Москви на святкування Дня перемоги дев'ятого травня. Е, чого би ти чекав дев'ятого травня від е, параду в Москві?
Будемо відверті, що через пана Сі, генерального секретаря Комуністичної партії Китаю, бомбити саме Красну площу ми не будемо. Можливо, навіть в частині кількості ударів ми дійсно їх зменшимо. Я не знаю, яке буде ухвалене рішення. Я б на це не реагував, а наносив би удари по іншим військовим об'єктам. Їх більш ніж достатньо на території Росії. Звісно, приємно бачити, як горять місця, на яких сидять Дмитро Медведєв або Маша Захарова, які кажуть: ага, ви погрожуєте нашому параду. Вони насправді спужалися, вони розуміють, що це реально, тому що перераховуються засоби ураження, які долетять або можуть долетіти до Москви. Бомбити ми все одно їх не будемо на Червоній площі, хоча це, зрозуміло, легітимна ціль. Бо виходить, пан Сі рятує Володимира Путіна. Він буде гарантом безпеки його. Бо, ну, навряд чи ми ухвалимо рішення атакувати місце, де буде перебувати керівник однієї з потужніших держав світу. І це треба визнати, як, власне, і наслідки цього. Тобто, виходить, Сі рятує Путіна і тим самим показує, що парад та це перед ним буде. Я навіть чув такий жарт і писав в себе в соціальних мережах, що може Путін по скайпу, тобто онлайн прийме участь, але от мені здається, треба більше думати про те, хто ж його прийматиме. Тобто формально, начебто Путін цей парад прийматиме. Росіяни його визначили переможцем в Другій світовій війні, Великій Отечественній. А якщо придивитися, то парад буде приймати Сі. Таким чином, китайці, китайські наші друзі передають привіт Дональду Трампу, який на них, на них рикав, який пробував зробити замість разом зі Стіві Віткофом хід Кісінджером, відірвати Російську Федерацію від, від Китаю. А тут ми бачимо, що людина, яка виписує індульгенції і підтримує Росію, вона приїжджає в Москву, в Москву або планує приїхати і каже: Дональд, дивись, Путін – це мій цепний пес. І я, на відміну від тебе, маю засоби одіти на нього Намордник, що ти там казав? Тарифи хочеш під, підняти проти китайських товарів? Мені здається, це так треба сприймати цю ситуацію. І, звісно, сама Сі, мабуть, це єдина людина на цьому параді, яку не назовеш, ну, що він приїхав, щоб зафіксувати знак поваги і підтримку фашистської Росії. Вони грають зовсім в іншу гру. Зрозуміло, що держави, які колись входили в Радянський Союз, у них там більше сантиментів до Путіна, бо багато хто заявив про свою готовність приїхати. Але ж, увага, навіть всі ці заходи, наприклад, Казахстан, вони забороняють проводити будь-які публічні заходи дев'ятого травня. Ніяких цих безсмертних полків, ніяких проходжень за російськими прапорами. Чому? Тому що вони бачать і розуміють, що вся ця радянська символіка, начебто а-ля діди, це ознака того, що можна вбивати людей, які там живуть. Якщо мова йде про Казахстан, значить казахів. Якщо про мова про шведів або фінів, значить, відповідно, шведів і фінів. Всі, всі ці штуку зрозуміли. І думаю, що, наприклад, Токаєв, мабуть, він приїде, як тільки парад закінчиться, зразу сяде в лімузин і поїде додому. Ну, в аеропорт і додому. Ну, а потім нальот українських дронів, бавовна, Москва палає. Давай, Кать, отак от намалюємо найближче майбутнє.
Е, непогане. Е, було би ще прикольно, якби, знаєш, Сі приїхав, а Путін дійсно приймав парад по відео. Е, так як е, <laughs> про це писали деякі ЗМІ. Було би дуже цікаво, якби він так з усім з екранів махав ручкою і казав: дуже радий всіх вас бачити. Е, ви молодці, клас, е, як вам Красна площадь? Я потім приїду, подивлюсь, як вам там все е, організували. Е, до речі, про, знову ж таки, про дев'яте травня і про е, тих, хто випивали разом, я про Захарову і Медведєва, а потім почали погрожувати всім навколо. Ну, те, що він, вони погрожували Зеленському Україні, це окей, ми вже до цього звикли, це нічого нового. Але оця риторика, що стосується Дональда Трампа, тому що Медведєв вже ж е, заявив про те, що е, те, що Штати зробили у Другій світовій війні е, більше, ніж будь-яка країна, це, цитую, пафосна дурня, сказав Медведєв. Е, оця м, риторика, мені здається, вона не наближає е, Росію зі Сполученими Штатами.
А я вважаю, що взагалі ця спроба просто припинити стріляти, вона вже закінчилась. І Сполучені Штати, вони просто повернуться в тій чи іншій мірі до політики Джозефа Байдена. Тобто зброя, ну, єдине зараз буде за гроші, гроші європейські, гроші в рамках угоди про копалини. Ну, Факт залишається фактом, що вони повернуться до того, щоб підтримувати Україну. От в цьому документі Держдепу про триста десять мільярд, мільйонів, на жаль, поки що не мільярдів, на українські еф шістнадцять, там же так написано, що це все робиться в інтерес для забезпечення безпеки Сполучених Штатів. Тому це перша частина. Я не кажу, що все буде бездоганно, що все буде дуже просто. І я теж розумію, що Дональд він такий трохи емоційний. Але, здається, все ж таки інтереси держави мають взяти вгору, і Сполучені Штати, вони йдуть з опції ми миротворці, зараз ми поміримо українців за росіянами. Вони повернуться до підходу принуждення к миру фашистської Росії, можливо, навіть користі буде більше. А з приводу Другої світової війни, мені, якщо чесно, ця дискусія дивна, тому що ці події були не дуже-дуже давно, вісімдесят років, свідків тих подій майже не залишилося, живих мається на увазі. Все в історії написано. Хто, як починав, а за війни і хто кому допомагав і в якому об'ємі. Все це зрозуміло. Зараз політики час від часу використовуються для того, щоб продемонструвати, що от їх держава, ну, начебто от на цьому можна зробити якийсь політичний капітал. Володимир Путін грає для того, щоб обґрунтувати, чому він має право давати команду російським фашистам атакувати українські міста. В кінцевому випадку, я думаю, що перше, що звинувачення, яке буде висунуто йому перед тим, як його повісити, буде звучати так: ти спотворив пам'ять дідів. Всі по-різному до цього ставились, бо діди, вони ж так звільняли, приблизно як зараз росіяни. Дуже схоже. Ну, що мається на увазі? Вони бомбили, а потім е- гвалтували, а потім е- не уходили. І виставляли свої пам'ятники приблизно так само, як зараз в Маріуполі. І е- тоді, через те, що стільки людей загинуло, всі думають, да б ним, як, як було, так і було. Давайте не будемо, будемо жити сучасним. Стоять ці радянські пам'ятники по, до, до Берліну включно, хай стоять, давайте не будемо в цьому копатися, щоб не роздмухати це питання. Володимир Путін це зробив, і зараз, як то кажуть, обличчя і радянського солдата, воно чогось дуже сильно стало схожим на сучасного російського, бо вони самі поставили знак рівності. Всі дивляться на російських потвор сучасних і думають, да ні, нам таке не потрібно. І тому забирають ці пам'ятники радянські.
А якщо б не ця політика, стояли б вони б ще б десятиліттями, ніхто про це не думав. Бо е, вони могли е, існувати, ці пам'ятники, і оцей от навіть е, певною мірою російський концепт, що от ми перемогли, а всі ні, е, або в меншій е, мірі. Е, якщо б при цьому е, додавалась фраза «ніколи знову». А раз вони почали додавати фразу «можемо повторити»,
Ми говоримо про те, що навряд чи ем, економіка зможе зупинити війну Путіна і війну Росії проти України. Е, твоя думка, от я зараз там цифр трохи перерахувала. Вони можуть якось суттєво вплинути на ведення війни проти України? Чи все ж таки для Путіна е, це абсолютно нічого не означає?
можливо, для Путіна не означає, а для Російської Федерації, для нашої перемоги, звісно, означає. Тому що Російську фашистську Федерацію треба душити всіма можливими засобами. Звісно, одними економічними важелями війну не виграти, це, мені здається, усвідомлюють абсолютно всі, але це як одна з частин, це сто процентів. Давай нагадаємо всім, що Путін зараз воює проти України на армію найманців, а найманці – це гроші. І, в принципі, по російським міркам вони дуже і дуже немаленькі. Тому чим менше в нього грошей, тим менше в нього понтів і менше в нього бажання, ну, ні, у нього менше бажання воювати і вбивати українців не стане, а можливості стане. Бо е, все те, що м, потрібно для війни, ну, гроші – це один із перших пунктів, і це закупки і обладнання, і виробництво, і так далі, і так далі. Тому, скажімо так, от мені особисто цивільна частина, скільки у них банкротств і такого іншого, мене взагалі не цікавить, але ж там є багато ознак, що такі є системні штуки, наприклад, система починає буксувати і є уповільнення платежів саме в підприємствах В П К. Це, як на мене, дуже такий прикольний, прикольна ознака. І сподіваюся, що наші друзі, партнери просто зрозуміють, що набагато дешевше от на, наразі просто придушити російську економіку, ніж впродовж багатьох років вести війни, в тому числі підтримуючи Україну, ну і зосереджуючись на виробництві зброї. Хоча, здається, що зі зброєю тут вже буде все чітко, і це тренд на багато років.
А, ми зазвичай говоримо, що економіка Путіна і гаманець Путіна – це одне й те саме. Тобто це одна і та ж е, е, тумбочка, в яку складають гроші. Е, воно так і є, тобто він, ти думаєш, не відчує цієї історії, а от е, вся решта економіки відчує е, недостаток нафтових е, доларів.
От бачиш, Катерина, ти все ж таки відчу... я відчуваю, що ти майже готова погодитися з тезою, що Трамп більше наш, чим навпаки. Бо це ж була одна з його передвиборчих таких обіцянок або гасел, що треба знизити ціни на нафту. Але для Російської Федерації це основа. Якщо ми не говоримо, чи не всі його гроші в Росії, ну, певною мірою з цим можна погодитися. У нього е, є сто сорок мільйонів рабів, е, які продукують е, В В П, які продукують м'ясо, які продукують солдатів. Е, і так у цього населення, е, мені здається, немає якихось, е, е, ну, ніхто не очікує, що хтось там скаже в Росії, що, що ти робиш, достатньо, хоча е, достатньо воювати. Хоча тренди насправді такі є, бо останнім часом багато військові так звані, їх називають воєнкори, хоча які вони воєнкори? Звичайні зет-пропагандисти. Вони кажуть, що час зупинитися і, мабуть, це не випадково вони таким чином передають настрої в російській армії. Але ж всі вони, зрештою, належать Путіну, і якщо він буде вимагати воювати далі, то ці всі слова залишаться тільки словами. Тобто висновок який? Такий самий, як і три роки назад, російських загарбників треба знищувати і бажано на російській території.
Я так розумію, що ти вирішив процитувати Сладкова, який трошечки пустив сльозу в соціальних мережах і розказав про те, що мені нас шкода, нас б'ють. Був період заперечення, гніву, певно, депресії і так далі, але дійшов він наразі до жалю, тобто жалость к себе, те, що вони зараз відчувають. Нас б'ють як мухобойкою, трясе від нальотів українських безпілотників, тепер і бойовий флот не знає, куди сховатися. Хто би міг піду- подумати, що бойовий флот буде ховатися. Ми, вроді як, не в схованки грали, але тим не менше. Треба або припиняти війну, або переходити до заморозки, перемир'я, або кудись іще. В бойовому паритеті з Україною можемо сточити бажаючих битися. І ось ця історія взагалі, мені здається, нова взагалі, тому що Путін казав про сто сорок мільйонів бери не хочу, заходь в будь-яку квартиру і все, і тобі буде готовий солдат, який готовий йти вмирати за Путіна і е, знищувати українців. А виявляється, Сладков каже, сточують вони охочих.
Зразу хочеться додати до твоїх слів слава Збройним силам, бо це ж не, не вони самі не сточуються, і росіяни такі сусіди, які самі себе не вб'ють після перетину українського кордону. А взагалі це якась гірківщина, як на мене. От е, такі ж тези ми чуємо, от те, що ти зацитувала Сладкова, щось подібне звучить від Стешина, що це ще одна... А, і вони прямим текстом говорять про те, що нам теж потрібна пауза. Ну, звісно, там додається, що от Україні ще гірше, але е, будемо відверті, у нас е, про паузу ніхто не говорив до е, обрання Дональда Трампа президентом, який вимагає припинити стрілянину. Спочатку від нас чогось хотів, зараз, здається, і там зрозумів, що е, питання все ж таки в росіянах, теж мені відкриття. Це я все до того, що цей тренд е, такий незадов... невпевненості, він відслідковується по багатим джерел, по багатьом джерелам, і таке навіть враження, що їх смерть українців вже не сильно радує. Треба, щоб ми на цьому не зупинялись, а настрій має бути змінено, щоб вони ставали на, на коліна і волали на адресу Путіна щось на кшталт «Царь-батюшка, остановись». Ну, я так це моделюю.
А, я бачу, що і в твоєму телеграмі зараз з'явилася ця новина, яку я теж цитувала, про те, що а, Путін сказав, що примирення з Україною неізбіжно. Але, знову ж таки, та, не з частиною українських територій, не з російськомовним населенням України, а з Україною. Тобто з цілою суверенною, неподільною державою під назвою Україна. А, а чого це Путін, як ти думаєш, раптом заговорив про примирення? Це, знову ж таки, риторика до дев'ятого травня, чи це така риторика на майбутнє?
Ну, це залежить від його настрою, з якого боку від нього лежала Аліна, чи взагалі вона не, не лежала, бо його ж постійно кидає, то ми всіх знищимо, всіх, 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 до якісь там братні народи, то ще якась маячня. А насправді, як це не дивно, з Путіном тут можна погодитись, примирення, воно незворотнє, це правда. Там є тільки, як каже сам Манічела, декілька нюансів. Це, по-перше, виведення російського угрупування з території України, з Криму, з Волновахи, Донецька, Луганська і інших міст. Після того має відбутися цікава річ, має бути вибачення. От така от проста річ і просте, прості слова.
Ми були неправі, ми зробили страшенну помилку, тому ми хочемо віддати вам, винести з мавзолея тіла Путіна і віддати українцям в якості компенсації. Звісно, компенсація вона буде вимірюватися не мощами російського президента, а грошима. Але от це має відбутися. Наразі в, в сучасній Росії це абсолютно неможлива річ, і треба визнати, що ніхто навіть не ставить собі за мету таку, ну, принаймні з наших західних партнерів, ніхто не хоче бомбити, крім нас, Москву. Тобто це можливо виключно після повалення російського режиму. Як це зробити? Ну, як на мене, це те, що, що ми почали. Тиск зі всіх боків, але, як казав Гіркін, по-справжньому. Воювати по-настоящему. Тому Путін, він же, якщо його запитати, а що ви маєте на увазі, він там почне розповідати, що є якісь б***, якісь нацисти, вони всі ходять, і тому ми, і тому ми кидаємо бомби на українські міста. От сьогодні я сьогодні своїх дітей евакуював в коридор, тому що летів шахед над нашим будинком, а діти мої народились в Москві. Ну, тобто, про що це говорить насправді? Ну, це ж про те, що ми знаємо всі, що вони хочуть вбити всіх тут. Ну, коли у них не виходить, то час від часу Манічела може щось сказати про примирення. Я вважаю, все ж таки, примирення, перший крок – це повісити Путіна. Бажано, щоб це зробили самі росіяни, і тоді ми сприймаємо їх е, бажання примиритися серйозно. Наразі це тільки балачки, і з цього треба виходити, підтримувати Збройні сили і знищувати росіян.
Бачите, каже, що вони поки не готові або не хочуть бомбити Москву. А тут Дональду Фредовичу періодично нагадують про те, що, ну, якщо він вже згадує про Обаму, то треба згадати, що і він за своєї каденції не тільки дозволив Росії захопити Крим, а він ще і знищив терориста номер один. І кажуть, що, ну, якщо ви, Дональд Фредович, хочете бути ще м- сильнішим, ще масштабнішим, ще е, сонцеликішим і так далі, то, відповідно, у вас є такий шанс, наприклад, знищити терориста номер один, який є зараз. Але поки що дійсно на це нічого не вказує. Пане Романе, я дякую вам за коментар. Дякую за те, що змогли долучитися до нашого ефіру. Рада була вас бачити і чути. І е, сподіваюся, найближчим часом побачити вас все ж таки ось тут в студії, а не все, знаєте, по отих ваших інтернетах.
Я теж сподіваюся. Дякую за запрошення. Підписуйтесь на двадцять четвертий канал.
Е, Ну і залишайтеся з нами також. От бачите, інколи навіть е, пан Роман Цимбалюк до нас включається. Е, гарної вам дороги, де б ви там не їхали. Ну і, звісно, е, чекаємо на ваше повернення. Е, Пока.
Пока.